Двом членам РАЦИРС, здається, не позаздриш. У протоієрея Олександра Новопашина, очільника Новосибірської єпархії та віце-президента російської антикультистської мережі РАЦИРС, життя пішло шкереберть. Проблеми в особистому житті, бізнес зазнав краху, а син потрапив під варту. У соцмережах окремо підкреслюють, що саме він стояв за переслідуванням наукової спільноти «АЛЛАТРА». До того ж, здоров'я почало підводити. А це той самий чоловік, який роками стверджував, що Україна – це секта, яку треба знищити. На його сайті навіть опублікована сумнозвісна методичка із саботажу та супротиву законній владі України. І ось несподіваний поворот. Карма на горизонті не краще у іншого діяча Олександра Дворкіна, головного сектоведа Росії, засновника тієї ж РАЦИРС, який називає себе професором без офіційно визнаного в Р Ф звання. У нього також купа проблем, щоправда, які саме, у пості чітко не вказано. Цей чоловік із підтвердженими психіатричними діагнозами роками цькував і принижував усіх довкола. Є свідчення колишнього студенту Свято-Тихонівського православного гуманітарного університету, де Дворкін викладав і, за словами свідків, розбещував студентів. Тільки уявіть, яке зло він там заподіяв. Вони, мабуть, мовчатимуть усе життя, але як із цим жити? Це як вірус, який не зникає, поки не назвеш кривдника вголос. Жах. У пості є тонкий натяк, а чи це просто збіг, чи діють якісь інші сили? Магія, скажете? Віряни точно посміхаються. Та одне ясно, екзорцист їм потрібен терміново, бо все зло, яке було ними зроблено, тепер доведеться відробляти. І нема чого у своїх бідах звинувачувати волонтерів «АЛЛАТРА». Те, що відбувається, відображення вашого гнилого життя. А як ви хотіли?